Біжи. Біжи. Це коли все трапилось, то а, багато людей втекло. Втекло. От. Я там телефоную, слухалку не бере. Ну, така справа. Да? Тут засуджувати нема чого, ну, така базова реакція. А багато людей вже тримало тривожні чемоданчики, там щось бухнуло, так, все, нікого немає. От. Ну, нагадало оцей мені ролик, Джон Уік бігав а, за цим Д'Антоніо.
Добрый вечер. Управляющий здесь?
Управляющий в отеле постоянно.
Уинстон.
Мистер Д'Антонио, невеселый у вас вечерок, как я погляжу. Ищете тихую гавань, полагаю.
Ищете тиху гавань, полагаю, це досить актуально для теперішнього часу. І така людина в філософії біжи, біжи. Да? І це, як правило, невпевнені люди, не відчувають грань між ти і ви, так рвуть її, да, там, шукаючи підступів, нервують, часто вони скаржаться, і в класичному вигляді це такі скаржники, і вони уникають відповідальності, вони уникають відповідальності. Тобто люди, які біжуть, насамто, ну, вони зараз не хочуть брати на себе відповідальність залишатися. Да? Вони свалюють. Вони свалюють. Як працювати? Невпевнені, скаржники, нервують, уникають відповідальності. Давайте ваші думки і потім синтезуємо в єдине правило. Взагалі, поки ви пишете, я дам одну матрицю, така корисна. Отут, якщо ви нарисуєте ініціатива зверху, ініціатива. Намалюйте ініціатива, а тут відповідальність. Відповідальність. А потім я подивлюся ваші записи. Відповідальність, ініціатива. І у нас ці люди розподіляться на чотири квадранти. От люди, які не дають відповідальність, не виявлюють ініціативи, це людина вода. Там вона займає всю поверхню стакана, так вода. Не відповідальність і не ініціатива. А є люди, багато ініціатив, а немає відповідальності. Це вогонь. Вогонь. Тобто воно вижигає, воно каже, там, давайте, давайте, а відповідальності взагалі не бере. Є е, повітря, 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 воздух. Повітря е, – це коли людина несе відповідальність і проявляє ініціативу, а є земля, коли відповідальності багато, а вже очі не горять, таке, да? Тільки відповідальність. Тому так можете себе запам'ятати. От е, такий подросток, вічний подросток – це вогонь, повітря – це така доросла, нормальна, зважена людина, земля – це вже такий престарілий елемент, а відповідальності багато, ініціативи немає. Да? Тому е, себе, я вам так бажаю, щоб повітря було навколо вас. Так, м'який погляд, дезорієнтуємо на е, спільних ворогів. О, спільних ворогів, класно. Я також думаю, що це класний прийом. М'який погляд і дезорієнтуємо на спільних ворогів. Тобто він скаржиться на вас, а ви йому, ну дивіться, да? Ми ж з вами розуміємо, де це взялося. От зараз будемо щось вирішувати, да, Тетяна? Тобто він скаржиться, да, да, я зрозумів, а ну дивіться, да, де воно взялося, ми ж розуміємо. А далі може бути ще гірше, далі буде ще гірше. Ми ж з вами розуміємо, да? І оце е, дезорієнтуємо на спільних ворогів, класний прийом, Тетяна, дякую. Так, давайте ще. Давайте ще. Взагалі, знаєте, я така людина-вода, да, що там невідповідальності, не, не ініціативи, там, наприклад, жінка йде там з чоловіком, давай щось купимо там, ну, якусь фритюрницю, да? Він, та, вирішуй сама, там, взяла щось, воно поламалося. Там. Я ж тобі казав не брати. Ну, то, а він не вирішував взагалі нічого. Він відповідальність від, відкине, відкине. Да? Є такі люди, це досить е, класна позиція. Да? Е, заспокоїти. Ну, е, трудно сказати, там, да, важко там, заспокойтесь, да? Наголошувати на тому, що не потрібно е, здаватися, треба тримати себе в руках. Може підбадьорити краще, да? Підбадьорити. Це вирішимо. От, от тут взагалі Богдана працює на підбадьорити, що це вирішимо, подолаємо, це, це, ми, це ми зараз підбадьорюємо. А ми йому скажемо, що ціни підвищують постачальники в першу чергу, а, доповнимо про спільних ворогів. Правильно, Тетяна. Тобто ми з вами розуміємо, що ціни, ціни виставляють постачальники, а зараз вони в якому стані, ми з вами розуміємо, да? Наглядно показати при коли пробиваємо в чек, да? В якому стані зараз постачальники, як вони там, а, їм важко працювати, і сировина, і те, і те, а все одно ми тут, ми вам знайдемо заміну, якщо потрібно, да? Отак ми і працюємо. Тетяна, правильно, наглядно показати препарат, робимо препарат чек. Угу. Тобто, давайте наголошуємо на тому, що потрібно здаватися, підбадьорюємо від Богдани, заспокоюємо від Анастасії, м'який погляд, дезорієнтуємо спільних ворогів від Тетяни, порада, приймається, приймається, наглядно показує так, і ми кажемо, що ціни підвищують постачальники в першу чергу, приймається. Так, багато знайшли, насипали, може ще щось, я потім резюмую все.
Ну, думаємо, думаємо, якщо щось прийде, пишіть, не зволікайте. Так, демонстрація впевненості. Да? Впевненості, що все подолаємо. Ви це пропонували, я також рахую це класно. Ну, ми впевнені, що ми з вами зможемо там, підбадьорювання, як ми це назвали. Друге, переорієнтуйте його на спільне звинувачення ворогів. Самостійне звинувачення. Добре, ви це правило знайшли, клас, молодці. Е, ну, ми ж розуміємо з вами, звідки це, ми ж розуміємо, ну, ми з вами зможемо, правда? Я зараз там щось підкажу, може якусь заміну, може щось, да? Послатися на третю особу або стандарти. Оце важливе, це важливе правило. Давайте я вам зараз покажу, як це робиться. Е, якщо людина прийшла і скаже там, поверніть товар, а ми не можемо, да? Чи дайте без рецепта, а ми не можемо, то не потрібно так відповідати там, а я не можу. А він скаже, ну як це ви не можете, там дівчата мені допомагали, а було ж таке, тут війна, ви. Тобто наші люди так складені, що вони не можуть це сприймати, я не можу, да? Що там не положено, да? А як це, от мені робили, давайте виняток. Тобто послатися на третю особу або стандарти. Ви спочатку маєте сказати, я дуже хочу вам допомогти, дуже хочу вам допомогти. Оце третій пункт, розшифровую. Е, гамбургер, називається гамбургер. Е, малюється, як ви знаєте, гамбургер так. Да? Я дуже хочу вам допомогти. Далі прокладка, але є указ Кабінету міністрів, президента, а, політика аптечної там мережі, ну що-небудь, що забороняє вам це робити. Я, я хочу сама, власне, я хочу, але стандарти а, указу Кабінету міністрів мені забороняють. Але є закон, є, є закон, котрий мені забороняє. Далі, якщо от чуть-чуть від мене щоб залежало, хоч трошки, хоч трошки, да, я би от наізнанку вивернулась, а вам би зробила. Да? Тобто я дуже хочу допомогти. Двічі плюс, двічі плюс, тут плюс і тут плюс. Тому і гамбургер. А прокладка у нас е, технічна неможливість. Е, ще сильніше, якщо ви задаєте, задаєте питання, кажете, я дуже хочу вам допомогти, повірте, ля-ля-ля, потім не можу, Кабінет міністрів ля-ля, а потім, якщо щось від мене залежало, хоч трошечки, я б допомогла. А далі е, питання. Розумієте, у, у вас же на роботі також є ситуації, коли ви щось, ну, не маєте права робити, не маєте юридичного права. Ну, буває же таке, так же ж? Не маєте юридичного права. Ну, не може він сказати, у мене немає таких ситуацій. У нього є вони, розумієте? І коли ви задаєте таке питання, він як перекидує на себе ситуацію, де він не має також що зробити, не має юридичного права. Тобто гамбургер підсилений питанням. Плюсик поставте, якщо понятно, пояснив третій пункт.
Є. Е, четвертий пункт. Е, ви його так, ви вже його також написали, тільки я трохи його добавлю. Не тільки розберіть ситуацію з поточною скаргою, а починаєте говорити про ті проблеми, до яких він сам не дійшов. Наприклад, ви маєте рацію, ми фармацевти, залишилися тут. А, я дуже переживаю, що це лише початок підвищення цін, дефіциту. А, але ж ми тут залишаємося на службу пацієнтів, е, це наш вибір, ми маємо працювати для вас, розумієте? Але я дуже, от ви так правильно кажете, але я, от в мене є таке, от, знаєте, а, е, я боюся, що це тільки початок. А може ще що буде? Дефіцит може бути. А в подальшому ціни може підвищити. Ми ж розуміємо, що це виробники більше, а в якому вони працюють зараз ситуації, ми ж, ми ж розуміємо, да? А сировина, а то, а то. Тобто ми кажемо, що а, а, ну, там інфляція, ви ж розумієте, що можна сказати. Ну, зараз інфляція сумасшедша, так, походу, да? сорок з чимось доларів. А, а вони очікують таких цін в гривні? Ну, очікують так очікують, такі наші люди. Тобто ви е, розбираєте ситуацію з поточною скаргою, там десь погодились ля-ля, а потім починаєте говорити про ці ситуації, що він ще не прорахував. І що ви побоїтесь взагалі, що ціни і далі будуть зростати, то може вам більше взяти препаратів зараз, да? Бо вони ж зростають, ви ж бачите, да? Тобто можна і більше продавати, що ви побоїтесь, що зростає. Якщо людина бере щось курсом, якщо бере щось курсом, ну порадьте, що ви візьміть більше, бачите, як воно зростає. От, а я тут, щоб вам допомогти прийняти таке рішення. А, от така справа, четвертий пункт. П'ятий. Е, погодитися запитати. Все зрозуміло, да? От у мене багато проблем, у вас, ми, ми ж з одного сторони барикади, з одної сторони, ну давайте, може, подумаємо, як вирішення знайти, як разом пошукати рішення, тобто, який варіант е, підійде нам, щоб вирішити це питання. Тобто, проблеми то ми констатуємо, зрозуміло, і в мене вони є, і у вас. Давайте, може, рішення пошукаємо. Да? Якщо клієнт почав повторювати, ще, що ви чули, можна сказати, якщо він повторюється, ну, ми вже це чули, ми з вами це вже обмовляли, там ми це, це з вами обговорювали. В будь-якому випадку знайдемо рішення. Також класна фраза. От там, там щось скаржиться, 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 ви кажете, все зрозуміло, зрозуміло. Дивіться, я оце побоююсь, так, і це побоююсь, і ви тут праві, а може ще бути гірше, може так бути, да? Тобто перещеголять його десь в скаргах, а потім, а, ну дивіться, ну ми в, в кожному, в жодному, в кожному випадку, в будь-якому випадку ми знайдемо рішення. От. Я вам щось підкажу, є ж заміни, є ситуації, тобто в мене є знання, я вам підкажу. Да? Тобто демонстрація впевненості, спільне звинувачення ворогів, спільних ворогів, послатися на третю особу стандарти при відмові, розберіть ситуацію щеплення. Щеплення – це прививка, це коли він перехворює своїм же е, возраженням, перехворює в такому ослабленому виді, да, вигляді. А погодитись, запитати, так, пропоную констатувати проблему, що рішення. Якщо клієнт почав повторюватися, скажіть, що вже чули, в будь-якому випадку знайдемо рішення. Сім пунктів. Сім пунктів порахували, прояснили, і ви багато знайшли. Десь чотири точно, а ви прям поцілили в ці пункти.